В, місто Житомир, тракторний майданчик. Хочу привітати всіх з святами, здоров'я всім, благополуччя, успіхів, натхнення, терпіння, миру і спокою. Бачите, ще не закінчується в нас військовий стан, як вони його тримають, але мусимо працювати, мусимо обробляти землю. Ну і святкувати так, як нас наші діди, баби, батьки святкували. Будемо святкувати Пасочку. Скромно, але будемо святкувати всіх святами. Зараз пройдемося по тракторцях, пройдемося по тракторному майданчику, подивимося, що в нас є в наявності, які отгрузочки були. Тракторців дуже багато реалізовано. Молодці житомиряни, що їдуть в Житомир, не бігають по площадках, по других регіонах, а замовляють в Житомирі, тому що Житомир найкращий. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, друга міська лікарня, пологовий будинок, орієнтири незмінні, телефони незмінні, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Ми дуже в гарному місці знаходимося, нас видно. І добиратися до нас дуже легко. Так, ідемо по тракторцях, дивимося, що у нас на майданчику. Шифени бердичівляни замовляли. З понеділка будемо складати 244 шифена, відгружати людям. Ще все встигнете обробити. Тракторці є. Шифен 244 з примусовою гідравлікою. 240 шифени з примусовою гідравлікою. Ось є. Це в нас булати бірюзові. Бірюзові булати з примусовою гідравлікою, з реверсом. Цінова політика дуже гарна. Такі булатики бірюзові на широких шинах. Тут у нас є, сьогодні приїдуть військові, їдуть на свята, приїдуть брати Джиму 404 з примусовою гідравлікою. Тракторці в наявності є, складені. Так, дивимося. Оріончик РД. Там теж людина замовляла, хоче собі такого тракторця сороковочка.
Це у нас GD 504 донфенчики, 244 люксові з кемовськими двигунами. Ловоли з двохдисковим щепленням, кемовський двигун, блокировка на широких резинах. Ось 404 Джима з примусовою гідравлікою з уменьшителем хода. КМ 490 ВТ. Так. Є у нас донфенчики 404 простий. Є SHIFENG 240 з примусовою на майданчику. Сінтайчики з рівною підлогою 4 плюс 1 на редукторах. Такі куботи. Ось люди вчора дивилися. Куботи приїдуть тут з Довжика. Приїдуть люди, 245-ту розглядали. Це у нас 195-та кубота з фрезами куботи. Це у нас Донфени G2 404. Фрези в наявності. Навісне обладнання також є. Дискова борона, фрези 140, 150 соліси, оранжева 150 солісовські фрези. Так. Проспект Миру 45В, місто Житомир, друга міська лікарня, пологовий будинок. Так. Хмельниччина розглядає соліси. Все більше і більше переходять люди на соліси. Такий вузька база. Соліс 26. Коліса посередині. Це з боковою кулісою 226 плюс. Такий ось наші бамери, телефони. Так. Нас видно, з дороги видно. Так. Соліс 26 екстра на широкій базі. 244 G2. Ловол 504 з кондиціонером, з примусовою гідравлікою. Ловольчик. Прошка 404. Ось так виглядає з реверсом. Дуже великий потужний тракторець. З такою навіскою він. МТЗ просто відпочиває зрівняно з цією навіскою. Циліндри, гідровиходи. Ловол з примусовою, ось видно, з відеокамерою вже, з монітором. Модний ловольчик.
Так, йдемо далі. Так, 105-го люди забрали на Хмельниччину. Сини купили батькові тракторця Соліса 105-го, молодці. Хай їм Господь допомагає. От 50-ка Соліс є в наявності. Один і другий. Ловол Прошка 504 є з кондиціонером. Он тут стояв 105-й, бачите, немає вже. Проданий. Соліс 50. Так, йдемо в склад. В складі завалено тракторами. 350 ельочка збирається з примусовою гідравлікою. Вчора булатика відгрузили на рівній підлозі 4 плюс 1. Так, це в нас широкі колеса, булати стоять. Там у нас донфени 244 люкси. Так. Тут у нас є прес. Шифени 354. Це 350 Елька, 240 є. 354 з примусовою є. Ловоли. 244 двохдискове щеплення є. Це у нас донфени. Донфени. Так. Це у нас булати бірюзові. Прошки булати з зашитою задньою частиною. Це у нас кабінник. Так, 354. Сівалки є. Сівалочки. Ось у нас сівалочки стоять. Тут їхні барабани, рами. Так. Тракторів хватить всім. Замовляйте, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. І буде вам допомагати в сільському господарстві. Орієнтири наші незмінні. Тракторний майданчик знаходиться дуже в гарному місці розташований. Друга міська лікарня, пологовий будинок. От, вон, видно дорога. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Ми в гарному місці знаходимося. Добиратися до нас дуже легко. Зателефонували, я всіх проведу. Всім підскажу, як їхати. От. Отак виглядає майданчик.
Міні-Агро Житомир. Телефони у вас у всіх є. Телефони ось є наші. 098 832 83 33. Житомир Міні-Агро, друга міська лікарня, пологовий будинок, тракторний майданчик. Ще раз вітаю всіх з святами, миру і спокою. Святкуйте, і ми вас чекаємо в себе на майданчику. Всім гарного дня. До зустрічі. Місто Житомир, проспект Миру, 45В. Дякую.